Ну що, друзі, всім хеллоушен. Коротше, на балансі маю майже 1800 доларів, та після того, що в мене в житті трапилось, вирішив піти в трейдинг. Болюча тема для кожного з нас, але ж я не буду ще кожен раз це називати, я не хочу спекулювати цим ніяк. Тож, хто знає мій шлях, той мій шлях знає, дійсно болюча дуже тема, але ж минуле то є минуле, хоча це зараз є нашим теперішнім, ну, не будемо про грустне, будемо про заробіток. Коротше, саме сьогодні я буду заходити, так, зараз позакриваю це все, саме сьогодні я буду заходити в нашу угоду по нашому безкоштовному торговому боту. Тож буду заходити, мабуть, десь баксів на 300 в нашу угоду і подивимося, що то воно в нас з цього вийде. Але ж, друзі, не мог вам не сказати дуже важливий момент. Дивіться, тільки до кінця цього місяця, до кінця вересня у нас діє персональна акція для кожного з вас. Ви можете безкоштовно назавжди до кінця свого життя отримати безкоштовного нашого бота, який ось отак в такому форматі кожну хвилину видає нам сигнали. Плюсиком нашу віпку, в якій кожного дня ми видаємо ось такі прогнози, також безкоштовно. Нашу стратегію з індикатором Фрактал, нашу стратегію з індикатором Parabolic SAR, повністю тут все розписано, що та як робити. До речі, плюсом наш ще один торговий канал і наш чат, в якому ми спілкуємось кожного дня. Ось тут хлопці ведуть учет статистики. Тож, в цілому, тільки до кінця місяця ви це можете забрати безкоштовно. Бонусом ви також можете забрати ще одну нашу текстову стратегію, яку ви можете прямо зараз бачити на екрані, яку я гортаю ось ось. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, вам потрібно лише перейти в мій основний телеграм-канал. І ось отут, коли ми публікуємо ось такі наші набори, які ви бачите прямо зараз на екрані, просто в них писати плюсик мені та використовувати цю можливість. Або ж, якщо ви з Ютубу, то просто пишіть «Річ, привіт, я з приводу акції», і ви без черги до кінця місяця будете сюди додані. Тож посилання на ось цей свій телеграм-канал зі всіма стратегіями та з цією акцією я залишу в, давайте, коментарях під цим відосом. Тож переходьте в коментарі під цей відос, забирайте цю акцію і випробовуйте свій шанс. Так як підписка тут вже назавжди, типу, ти один раз зайшов і в тебе цей бот, віпка, та це все залишиться назавжди. Тож будемо тебе тут чекати. А зараз поїхали далі до праці. І так, друзі, ну тож, то вже є ваш вибір. Якщо ви це бажаєте, то посилання буде в коментарях тільки до кінця місяця. Тож, прямо зараз давайте змінимо нашу валютну пару AUD NZD і в боті обираємо AUD NZD. І дивимось сигнал на підвищення. І заходимо до гори на 300 баксів. Фух, і дивимося, якщо ця угода піде до гори, то я зароблю 276 доларів чистими. Якщо угода піде донизу, то я втрачу 300 баксів і прийдеться мені заходити на 600 по нашому мані менеджменту. Про наш мані менеджмент я також писав в нашому віпці, тож ми використовуємо стратегію Martingale, що дозволяє компенсувати збитки та виходити в прибуток. При кожному збитковому трейді сума наступної угоди подвоюється, що забезпечує перекриття попередніх втрат і фіксацію прибуток навіть за умов серії невдалих входів.
Ось саме так я і працюю. Тож, якщо це в нас буде мінус, а це скоріш за все буде мінус, то зараз просто перевернемось ще один раз на 600 баксів, що дозволить мені повернути баланс. Ух ти, так, чесно, починаю трошки нервувати, я пересте 10 штук злив, 300 баксів. Фу-фу-фу-фу. Ну, я в цілому на плюс моралі, друзі, так як, ну, я купу разів вже випробував цього бота. Давайте AUD USD, переходимо і натискаємо AUD USD. Так, наш сигнал знову на підвищення, повертаємося, натискаємо купити. Фух, і тепер математика проста. Я втратив 300 доларів, і якщо ця угода заходить в плюс, то я отримую 552 долари чистого прибутку, 300 повертаю, та на 250 я в прибутку. І в цілому поки йшли ми непогано, але ж все ж таки щось ми пробиваємось донизу. Ой-ой-ой, та ну не дай Бог, друзі, як то кажуть, не дай Бог. І все ж таки, фуф, ми потихеньку починаємо зростати до гори в прибуток, залишається 30 секунд. І, друзі, нагадую ще раз, що ця вся движуха в нас безкоштовна. Так, все, давайте дивитися, менше слів. Так, що тут в нас, друзі? І, о, поки що ми летимо до гори, і я дуже сподіваюся, що все буде чітко. 5, 4, 3, 2, 1 і на базу, просто на базу, друзі. Я не знаю, як це коментувати. О, в мене на балансі 1999. Мені не вистачило 1 долара, щоб в мене було 2000 рівно. Коротше, оновлю сторінку, щоб ви бачили, що це все в нас реально. Коротше, друзі, втратив я, скільки там, 300 доларів. Мій прибуток ставить 552 долари. В ітозі на 252 долари я вийшов в чистий прибуток. Саме по сигналам з нашого безкоштовного робота. Фух, чесно, я видихнув, я трошки перенервував, але ж, як я вам вже і сказав, в нашій віпці я про це писав, про наш мартингейл. Тож, це абсолютна норма, таке в нас іноді буває. Тож, в цілому, ну, не знаю, мені прибутку на сьогодні вистачить, друзі. Пишіть свої думки в коментарях, як вам взагалі такий спосіб торгівлі, як вам наш бот, як вам взагалі все, що я вам показав. Сподіваюся, що для вас це буде максимально цікавим. Тож, не знаю, що ще прокоментувати. Хочу ще отакий невеличкий акцент зробити в цілому на ось цій нашій стратегії, яку я зараз вам показую на екрані. Я в акції її вже показував, але це сайт, який дає нам сигнали. Обов'язково подивіться минулий наш відос, там я повністю це все показав. Все, менше слів, більше діла. На гривні в мене є 81 тисяча гривень. Ну, я просто щасливий дуже зараз. То що, друзі, всіх обійняв. Забирайте нашу акцію, яку ви можете бачити ось на екрані з нашим ботом. Підписка на нього в нас буде назавжди, але ж при умові, якщо ти в цьому місяці сюди залетиш. Плюсом віпка ще раз, плюсом фрактал та параболік та чат. Коротше, всіх обійняв, побачимось.